Путін перереформував свій режим через страх бути скинутим. Про це розповів колишній співробітник КДБ Сергій Жирнов.
Он переформатировал свой режим в том смысле, что он убрал Шойгу и Патрушева, Патрушева убрал на пенсию, Шойгу посадил на место Патрушева, но это дело временное, конечно.
Злякався кремлівський диктатор свого ж військово-політичного керівництва, яке може не погодитись зі злочинними діями Путіна.
Ну, по-перше, ця війна генералітету, м'яко кажучи, не дуже потрібна, тому що вони себе тихо, спокійно жили, пиляючи бюджет. А тут війна, тут справжні втрати, тут справжня відповідальність, тут тисячі і сотні тисяч загиблих. У будь-якому разі за це інколи доведеться відповідати, а відповідати і нести відповідальність повною мірою російські генерали з часів товариша Сталіна, ну, не дуже прагнуть.
Те, що відбувається в російському генералітеті, це намагання російських спецслужб і особисто диктатора Путіна знищити можливу, навіть не те, що потенційну, а можливу військову опозицію до режиму Путіна.
Почалась історія з ідеєю скинути Путіна нібито із заколоту очільника ПВК «Вагнера» Євгена Пригожина, який відбувся у червні минулого року.
Ті процеси, які були спровоковані так званим маршем справедливості Пригожина, який фактично і дав початок масових чисток проти російського генералітету, який був, до речі, спровокований самими російськими спецслужбами, наразі набирає обертів.
Непокірного Пригожина ліквідували моментально. Таких непокірних в російському керівництві вдосталь було, є і, звісно ж, як би Путін не хотів, буде.
Те, що влаштовували ще Соколи Дзержинського з воєнспецами, кадровими офіцерами російської імператорської армії. Можна пригадати 37-й рік, коли чекісти знищили велику кількість і військових, і потім почали знищувати самі себе. Можна пригадати нещодавні переміщення, які відтворював російський президент, коли на посаду міністра оборони поставив генерала КДБ Іванова, потім туди ж поставив цілком цивільну людину Сергія Шойгу, свого стародавнього друга.
Поряд із гучними звільненнями високопосадовців звільняти почали і менших за рангом осіб.
Крім того, варто говорити про те, що було змінено низку командувачів дивізій повітряно-десантними військами.
Варто говорити про те, що і очільник повітряно-десантних військ так само був свого часу під прицілом російських спецслужб. Тому говорити про те, що ці кадрові, так назвемо їх, рішення мають відношення до корупційних оборудок, ні.
На додачу до активних чисток російській армії чистить Путін і так звані ПВК. Перш за все Пригожинську, яка вже раз створила бунт, а також інші заборонені офіційно в Росії найманські структури. Їх кинули на утилізацію в Україну. Що це може означати та коли розвалиться нібито незламна путінська імперія, обговоримо в студії.